Українці у Франції. Легіон, який воював без батьківщини. Рік тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. Почалася Перша світова війна. На карті світу немає України, її землі поділені між Австро-Угорщиною та Росією. Та попри це, українці з різних країн Європи вирішують воювати за свободу. Не лише свою, за ідею. У Парижі живе громада українських студентів і робітників, емігрантів, що втекли від переслідувань. Коли Франція оголосила мобілізацію, вони пішли добровольцями. Але не у звичайні частини. Вони створили окремий загін, який назвали Український легіон Гарібальді, на честь легендарного борця за свободу Італії. Їх було небагато, трохи більше сотні людей, але серед них були письменники, вчителі, колишні селяни, навіть художники. Усі різні, але єдині у словах. Ми не маємо держави, але маємо честь. Вони воювали на французькому фронті, у горах Вогезах, у болотах Шампань і під Верденом, де смерть дихала просто в обличчя. Їх називали українцями без прапора. Французи дивувалися, як ці люди з далеких степів б'ються так, ніби за свій дім. І тоді один офіцер сказав: коли вони стріляють, то в їхніх очах видно, вони бачать не ворога, а шлях додому. Половина легіону загинула. Імена багатьох не збереглися. Але після війни Франція офіційно визнала їх як іноземних добровольців, які воювали за свободу народів. Серед них був українець Осип Назарук, майбутній письменник, який після війни писав: «Ми були без землі, без армії, без прапора, але мали Україну в серці. І цього вистачило, щоб стояти під кулями». Цей легіон – доказ, що українці завжди воювали за свободу, навіть коли не мали своєї держави. Від Карпат до Парижа, від Дуклі до Вердену – одна кров, одне серце, одна Україна.